Вітаю вас! Один з моїх глядачів, точніше спонсорів, попрохав мене розповісти про природне багатство України, точніше про корисні копалини, які є в Україні, які ми можемо добувати і багатіти. Тема дійсно популярна. У нас політики дуже люблять потрандіти. Ви знаєте, Україна така багата! Я говорю, приклад можна привести? Ні, приклад не можна, а потрандіти можна. Чому я? Дивіться, яка ситуація. Да, я економіст, тим паче дуже відомий і дуже добре знаю економіку. І не тільки України, інших країн світу теж. Але, розумієте, я розумна людина, тому постійно вчусь. На якомусь етапі мені трішки піднабрикло. Ну, в економіці все знаю. Тому дійсно я почав ходити на конференції металургів, енергетиків, в тому числі і фармацевтів. Так що чого таки не було. Цікаво. Але ж не просто я ходив, десь виступав, що то слухав, а потім вивчав, вивчав. Я дійсно дуже багато читаю, дуже багато знаю. Я розумію, що деяких людей це шокує, як це так, взяти і прочитати якийсь огляд, наприклад, про те, як добувають золото в ЮАР. Або прочитати дійсно огляд про вугільну промисловість Китаю. Я розумію, що для багатьох це дивно, а мені не дивно, це цікаво. Да, ти бачиш, що я не тільки читаєш, розумію, що там пишеться. <laughs> Це теж дуже важливо. Тому, да, дійсно, я економіст, але, ну, не скажу, що все, але от основу знаю. Я зараз вам поясню, що я знаю і чому я вам можу розповісти значно більше, ніж геолог. Дивіться, був я на екскурсії на Полтавському ГОКу. Я знаю, що ГОК це переробляє, точніше, ні, по-українськи ГОК, КЗ, ладно, буде ГОК. А в кар'єрах добуває. Ну і, звичайно, та людина, яка проводила, тим паче раджу, дуже, дуже класна екскурсія. Та людина, яка проводила, да, він більше, так сказати, ну, розповідав і так далі, і от показав золото. Ні, ну дійсно, там, де добувають оцю руду, з якої роблять потім, як ви розумієте, залізні оці окатиші, там дійсно в руді є золото. Навіть наш, ну як ви пошукали, знайшли камінчики, вкраплення золота. Ну, відповідно, почалась розмова. Ой, оце ж, чому не добувають золото? Дивіться, воно ж тут лежить, треба. Так. І от ви теж так би сказали. А я вам зараз розповім, чому не добувають. Я трішки в темі, колись я займався якраз <laughs> цим проектом, і дійсно була така ідея побудувати підприємство, яке буде із, ну, там не тільки золото, там же ж поліметалічні руди, там можна і інші були добувати.
І почали аналізувати. Ну, по-перше, дійсно, де купити це підприємство, скільки воно варте, скільки там, ну, площі. Порахували. Порахували дійсно і це золото. Що да, дійсно, там дійсно в руді є золото. Потім, відповідно, як ви самі розумієте, порахували, скільки, ну, якщо ви його проведете там, ну, технологічний, як сказати, процес, скільки буде на виході золота. Тому що, як самі розумієте, там відсоток невеликий золота. Там більш дійсно, як би сказати, ну, ви скажете, відходи. Ну, не відходи, щебень теж, так сказати, <laughs> має інтерес. Порахували. Порахували і сказали, дурня. Розумієте, виходить, що собівартість золота, ну, якщо так робити, вона буде дорожча, ніж світова ціна на золото. Тобто ви будете робити золото, золоті злитки, а вони будуть коштувати дорожче, ніж купити. Це одна з причин, що в Україні не одне підприємство, яке, ну, напевно, ви знаєте, в Закарпатській області навіть намагались запустити. Не пішло. Та ж сама причина. У нас є золото, є, мало то, є родовище золота і так далі. Але, ну, скажімо так, на відміну від інших країн світу, де є родовище, у нас співвідношення золота і <laughs> відходів, <laughs> тобто руди, не в нашу користь. Тому нема зиску взагалі. От це є справжня економіка. І справжня геологія. Тому що нас, давайте зробимо. Стоп, стоп, хлопці, стоп! Що ви зробите? Ви що зробите? Дурню? Дурню зробите, а не дурню. От я вам зараз розповім дійсно, які природні ресурси є в Україні, чого багато, чого мало, з точки зору здорового глузду. Але розповім тільки для спонсорів свого каналу. <laughs> Виключно. По-чесному, по-чесному. Якщо ви не спонсор мого каналу, там є кнопочка спонсорства. Причому тут достатньо бути спонсором, дешевше не буває. Тисніть кнопочку і... Хоп! <laughs> Ну а поки ви думаєте, вітаю! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.